Друзі, ми перебуваємо з вами у містечку або в місті Gemünden у Баварії. Ось такі класні краєвиди. Та от ми бачимо яхти, які стоять навіть. Потяг поїхав. Такий міст. Гора. Чимось Карпати мені нагадує. Форт. Крепость така, чи фортеця, фортеця, певно. От. Такі класні краєвиди. Там ще люди, ну, знаходяться, певно, також, як я, блогери, блогери. <laughs> Теж щось знімають. Тут мост. Там теж такі гори ми бачимо. Ну, такі от цікаві краєвиди. Тут всюди гори. Ну і фарад стоїть. Пишіть в коментарях, як вам відео. Сподобалось, не сподобалось, що б хотілося б ще більше узнати про цю місцевість, які у вас питання є, які побажання. Все пишіть в коментарях. Також не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал, ділитися цим відео з друзями. І всім до нових зустрічей. І, як кажуть у Німеччині, чус!